Кохання Остапа та Соломії як центральний мотив повісті «Дорогою ціною» Михайла Коцюбинського. Непереможна сила кохання, що рухає вчинками, поведінкою та вибором героїв. У творі «Дорогою ціною» кохання є центральною темою, і головні герої Остап і Соломія проявляють непереможну силу кохання, що рухає їх вчинками, поведінкою та вибором. По-перше, Остап та Соломія не здатні забути один одного, навіть коли їх розлучають обставини. Їхня любов один до одного не згасає, а навпаки, з кожним днем стає все сильнішою. Це проявляється в їхніх вчинках, коли вони готові ризикувати своїм життям, щоб бути разом. По-друге, Остап та Соломія проявляють непереможну силу кохання через свою поведінку. Наприклад, коли Соломію змушують одружитися з чоловіком, якого вона не любить, вона відмовляється від його пропозиції та утримується від будь-яких стосунків з ним. Вона робить це не тільки через свою любов до Остапа, але й через свою сильну мотивацію не пошкодувати своїх принципів і цінностей. По-третє, Остап та Соломія вибирають один одного, незважаючи на всі ризики та небезпеки, що пов'язані з їхнім вибором. Вони свідомо віддають перевагу своїй любові та готові пожертвувати своїми кар'єрами, статусом, щоб залишитись разом. Отже, можна стверджувати, що непереможна сила кохання є центральною темою твору «Дорогою ціною», і вона дійсно рухає вчинками, поведінкою та вибором Остапа й Соломії. Цитатна характеристика Остапа. Остап – головний герой повісті «Дорогою ціною». Він увібрав у себе всі найкращі риси – честь, мужність, відвагу. Остап є уособленням справжнього чоловіка, здатного нести відповідальність за себе і кохану людину. Його, стрункого й міцного, з гарними очима, орлячим носом і темним молодим вусом на засмаленому обличчю. Ця цитата показує нам, що Остап був струнким, міцним, вродливим парубком. Не так мені страшно ляха, як злість бере на наших людей. Застромив віл шию в ярмо, та й байдуже йому. Тягне, хоч ти що. Ех, піду де воля, де інші люди. Ця цитата характеризує Остапа насправді волелюбним. Він дуже хотів свободи, та навіть сердився на людей через те, що вони як віл застромили шию в ярмо та підкорювалися панові. Се одиноке світло серед сонного села було немов останнім прощавай рідного закутка, ниткою, що в'язала його з батьківщиною, з усім близьким. Але за хвилину віконце згасло, і Остап почув, як разом із зниклим світлом в його серці щось урвалось, і село геть отсунулось од його. Остап непомітно для себе зітхнув. Ця цитата свідчить про те, що Остап дійсно дуже любив свою батьківщину та не хотів її покидати. Цитатна характеристика Соломії. Соломії не так жалко було себе, як Остапа. Вона уявляла собі, як він тепер лежить хворий і самотній у пущі, і виглядає її з очеретів. Їй жаль стало молодого, змарнованого життя.
Серце нило в Соломії од жалю й тривоги. Їй легше було б, коли куля потрапила до неї. Ці цитати характеризують Соломію насправді люблячою, співчутливою та дійсно показують непереможну силу кохання до Остапа. Соломія все йшла. Вона зібрала свою енергію, всю силу волі, всю міць тіла і йшла уперто і завзято з вірою, що її широкі й високі груди зламають усі перешкоди. Ця цитата свідчить про те, що Соломія була волелюбною, мужньою, відважною, вірною, самовідданою та надзвичайно сильною духом.